Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні у нас вівторок. Минулий тиждень був такий досить важкий і непродуктивний, тому ми потроху розганяємося. Сьогодні я планую зробити вправи для верхньої частини тіла. Це буде буквально дві вправи, пару серій. Це віджимання на брусах та підтягування, якщо їх можна так назвати. Поїхали! На сьогодні все. Сподіваюся, до нових зустрічей.